Всім привіт! А це який вже це день? Четвертий день, як я готуюся до НМТ. Вчора я не виконала українську мову. Вчора я не виконала українську мову. Я пішла в мрію, думала, що ну, після мрії повчуся, ніхуя не повчилася. Зараз я знайду. Та вчора я не виконала українську, не українську мову, українську школу, боже. Українську школу я вчора не виконала. Сьогодні я, мабуть, не виконую ніхуя, але, можливо, щось встигну, типу, тому що в мене є дохуя сьогодні справ, мені треба йти в місто, мені треба йти купити собі подарунки, з цього буде влог. Ну там. Коротше, побачимо, що буде сьогодні, що буде завтра. Anyways, думаю, я ж сьогодні, типу, щось встигну, то 100% встигну. Ну і все. Так. Тому побачимося. Я не знаю, коли ми побачимося. Можливо, я зараз щось встигну написати, наприклад, українську школу, але ще не знаю. Типу, та, побачимося, побачимося, побачимося. Па-па!
Ну і, коротше, я нічого не зробила, бо, ну, я не встигла, типу, ну, в мене не було настрою, та, ну, буває, па.
Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб. Сьогодні у нас п'ятниця, 9 година, пів десятої. Треба вже трохи братися за розум, бо учора я повністю пропустила день. Повністю. І сьогодні в планах таке саме, ну але все-таки щось ми зробимо. Тому встаємо, їмо сніданочок і йдемо доробляти те, що ми не доробили. А ми не доробили ще, блядь, з вівторка українську школу, середи повністю все. Але, ну, не знаю, як я встигну, тому що мені ще потрібно зайти в Бершку на Анділ. Коротше, докупити собі подаруночки, які я вчора не змогла купити. От. І на третю годину в мене математика, а потім мені знову треба йти кудись. Все. Це вівторок 20-го. Я сьогодні, коротше, повчила все-таки історію. Все-таки ж я перепройшла тести з історії та по тій темі набрала ті самі бали, тому що, ну, треба ж, типу, завчити історію, завчити якусь тему, а не просто, типу, пройти тести на спішучи і забути про це. Тому вийшли ті самі бали. Коротше.
Коротше, ну я, блін, розплакалася через те, що себе не можу взяти в руки. Все, коротше, закидую це видиво, закидую цю підготовку, тому що в мене абсолютно немає часу на готування. І я через це плачу, тому що це 1 березня, потрібно готувати, ой, потрібно реєструватися. А я взагалі не готуюся до НМТ. Все. Ну, я, коротше, плачу, бо до мене прийшло нарешті оце, та, розуміння в башці. Тому я сподіваюся, що у вас з цим все набагато краще, бо я зрозуміла, ну, мене взагалі, типу, ну, я готова була до цього. Я була готова до того, що в мене тупо не буде часу на те, аби готуватися, і те, що я просто не складу НМТ, тому що я і так вчуся, типу, в середній школі в Чехії, і, типу, ну, в мене, ну, трошечки на це часу немає. От, тому я, типу, зареєструюся на це НМТ, але я, типу, не сподіваюся на якісь бали, я не знаю, чи я візьмуся за це НМТ. Взагалі просто, ну, просто я знаю, що я закінчу цю школу тут, що я зможу закінчити її. А НМТ я можу скласти будь-коли і поступити в український університет будь-коли. Тобто я вже, ну, трошечки змирилася з тим, що я не поступлю на філологію, трошечки змирилася з тим, що я не зможу з'єднувати, типу, комбінувати дві школи і так далі. Але все одно, типу, трошечки образливо, тому що я мала на це все, типу, півроку, а я їх просрала. От, і там. Просто, ну, це важко вчитися на дві школи. Я це, типу, зрозуміла, і я така, ну, я, типу, думаю, що, мабуть, я не поступатиму в цьому році, що хай буде так, як буде, а потім побачимо, тому що, ну, будучи в Чехії, я зрозуміла, що поступати в 20 років це не так погано в університет, коли наші, типу, вже закінчують в 21, а я тільки поступатиму, що, типу, ну, anyways, вже, типу, ну, я з цим змирилася, чесно кажучи. Але, типу, ну, життя покаже, що буде. І я, типу, не знаю, можливо, щось готуватимуся, можливо, ні. Ну, просто себе зараз супершеймлю за це, що я не готуюся, за це, що я, типу, закинула на це. Але однаково ніхуя не роблю. Та? Я сподіваюся, що у вас все по-другому, я сподіваюся, що ви готуєтеся, блядь, до цього НМТ, що ви справді хочете поступити, що у вас немає цих от запасних. Ні, хоча запасні варіанти — це завжди круто, це завжди круто. Просто сподіваюся, що ви в цьому році поступите, що ви доб'єтеся своєї цілі, доб'єтеся того, що хотіли. Я доб'юся, але потім. Якось на другий рік, можливо, через 2 роки, можливо, як закінчу середню школу, блядь, я дивлюся на це, і мені здається, що там сиве все.
Anyways, сподіваюся, з вами все ок, і ви маєте велику мотивацію, аби це все написати на ідеальні хороші бали, аби вас взяли обов'язково. Тому все, бажаю вам всім удачі. Це було відео, яке готується до НМТ, і як я не виконала це відео, і просто реальне життя, просто так, як воно є. Я спочатку хотіла, типу, закінчити це відео, взяти себе в руки, але просто так, як воно є, я не готуюся. Абсолютно. Такі от справи. Тому всім па-па і зустрінемося в нових відео.